Слава Україні! 21 березня 2015 року активістами Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та молодіжної громадської організації «Сокіл» було організовано прибирання в Суржинецькому яру. Під час даного прибирання було зібрано близько 80 пакунків сміття. Попередньо з сільським головою Ключівецької сільської ради було домовлено, що ним буде організовано вивіз цього сміття. Станом на сьогодні, на 24 квітня, фактично вже пройшов місяць після того, дане сміття є невивезеним. На неодноразові звертання усні і письмові сільський голова їх проігнорував. Тому ми, активісти «Соколу» і «Свободи», знову прийшли на це місце з метою вирішити цю проблему, прибрати оцей всій безлад, який утворився після нашого прибирання, і прийняти певні міри. Дякую.